Відомо, що після початку повномасштабного вторгнення Віктор Розовий доєднався до лав ЗСУ. Він пішов добровольцем у 3-ю окрему штурмову бригаду, воював на Херсонському та Бахмутському напрямках, брав участь у обороні Києва. У 2023 році комік часто виходив на зв'язок та давав інтерв'ю, втім пізніше майже зник з інфопростору. 8 березня 2024 року зірка Ліги сміху вийшов на зв'язок і зробив це феєрично, адже повідомив про своє одруження. У своїх соцмережах гуморист виклав допис і похизувався обручками зі своєю обраницею. Пізніше закохані поділилися кадрами святкування свого весілля. Заради нього Розовий взяв 10-денну відпустку зі служби. Відомо, що воно відбулося у Львові, а його ведучим став відомий комік Ігор Ласточкін. Втім, березень для коміка став не лише святковим, але й трагічним. Того ж місяця Розовий зазнав важкого поранення на фронті. Такою новиною українців приголомшила дружина Ольга. За її словами, військовослужбовець отримав поранення голови під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Тоді його врятували побратими. Розового евакуювали до найближчої лікарні. За життя воїна медики боролися протягом 2 тижнів. Пізніше комік вийшов на зв'язок та поділився своїм самопочуттям з шанувальниками.
Вирулив. Ну, ще є дуже багато реабілітаційної роботи, але найгірше і найстрашніше позаду.
Довгий час гуморист проходив реабілітацію. Ольга доклала чималих зусиль, аби допомогти гумористу у відновленні після важких поранень. Вона збирала кошти на реабілітацію свого чоловіка. Втім, після розлучення всі гроші переказала на його рахунок.